Не сміши.
Тетя Галь.
Давай, поїхали.
Галь.
Ай. Карпатські приході, карпатські гриби. дві тисячі двадцять четвертого року, свіжі, закриті.
Давайте їх сюди.
<laughs> Відкривай.
Я їх попробую відкрити. Білі, настоящі.
Білі самі. Самі біленькі.
Як казали мені, пробувати треба з зубами. Для моїх підписчиків.
Зубами не відкривай, Андрій, ти всі спортиш зуби.
Далі ви пиз...
Зубами пиво відкривається.
Дивіться, так як ви просили. І з допомогою руки. Мало випити. Але не йде. Відкриваємо з другого боку. Далі зубами.
Так, просто. І зразу до врача, до врача, до зубного. Там треба, там треба цибульки вже.
Але пішла, так як просили. Слава Україні! Не, мене просили просто зубами відкриватися. Для